Це відео створене за допомогою Notebook LM та акторів зі штучним інтелектом, які проаналізували інформацію з різних джерел в інтернеті. Сучасна наука майже одностайно визнає: абсолютна більшість дослідників, незалежно від їхніх релігійних поглядів, включаючи агностиків та атеїстів, таких як Барт Ерман чи Моріс Кейсі, погоджуються, що єврей на ім'я Ісус із Назарету дійсно жив у першому столітті нашої ери в Римській Юдеї. Такий науковий консенсус склався ще на початку ХХ століття. Теорія про те, що Ісус – лише міфологічна постать, так званий христоміфізм, має в науковому середовищі маргінальний статус і не підтверджується критичними дослідженнями. Дослідники на кшталт Моріса Кейсі жорстко критикують прихильників цієї теорії, називаючи їхні аргументи неприйнятною псевдонаукою та каталогом впевнених, але некомпетентних помилок, значною мірою підживлених антихристиянськими і антинауковими упередженнями. Хоча більшість деталей життя Ісуса, описаних у Біблії, залишаються предметом дискусій, існує майже загальна згода щодо двох ключових подій – його хрещення Іваном Хрестителем і розп'яття за наказом римського префекта Понтія Пілата. Благословення на серця ваші! Амінь.